На телеканалі РТБ час новин. Я Сергій Шідловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма День. Це головні новини області. Врятувати рогатих. 200 тисяч гривень отримає рівне електроавтотранс. Депутати міської ради на останньому пленарному засіданні затвердили зміни до бюджету. Хотілося б, щоб депутати розуміли, що якщо держава не знайде в місяць мільйон для тролейбусного парку, то це питання прийдеться вирішувати за рахунок нашого бюджету. Вентиляція на папері Рівнегаз газ занепокоєний станом димових та вентиляційних каналів у житлових будинках, особливо у тих, які обслуговують ОСББ. Більшість голів ОСББ взагалі не володіє ситуацією і не знають, для чого їм потрібно обстежувати ці димові вентиляційні канали. Як зарушити проблему з місця? Думали на засіданні обласної техногенно-екологічної комісії. Туристичне свято. Обласні чиновники в день туризму не тільки нагородили кращих в цій сфері, а й обговорили проблеми та перспективи розвитку рівненщини туристичної. Зайдеш в ту хату, розумієш, не то, що там виспатись, кажуть, дерев'яна, а вона навіть Краєвиди з-під пензля. Вони мені дуже милі, я їх дуже люблю. Першу персональну виставку художника Андрія Аксютова відкрито у художньому салоні Рівного. Автор представив глядачеві пейзажі та натюрморти. Рівненська область за темпами соціально-економічного розвитку посіла четверте місце в Україні. Рейтинг оприлюднив Кабінет міністрів за результатами першого півріччя цього року. Зокрема, враховували економічний розвиток регіонів, інвестиційну та інноваційну діяльність, стан державних фінансів, споживчого ринку, житлово-комунального господарства, захисту прав дитини, населення і ринку праці, а також рівень злочинності. Рівненщину випередили лише міста Київ і Севастополь та Автономна Республіка Крим за підсумками піврічної роботи наша область піднялася на 5 позицій із 9 на 4 місце. Найвідчутнішою, зокрема, є динаміка за напрямом захист прав дитини – плюс 8 позицій. 200 тисяч гривень на порятунок тролейбусів. Депутати міської ради на останньому пленарному засіданні затвердили зміни до бюджету. Завдання перед обранцями стоїть нелегке фінансовий порятунок рівне електроавтотрансу. Від держави допомоги нема, тож шукати гроші доводиться на місці. Під час сесії навіть пролунала пропозиція відмовити від трогатих, але міський голова її категорично відкинув. Що буде з міськими тролейбусами? Знає Оксана Жужецька. Ситуація з рівненськими тролейбусами вже фактично досягла критичної точки. Треба виплачувати заборговану зарплату і повертати працівників, які звільнилися. Однак витягнути підприємство з кризи без грошей нереально. Відтак за справу взялись депутати, і на сесії окремим рядком у змінах до бюджету погодили виділення 200 тисяч гривень. Щоправда, від деяких обранців лунали і нарікання на те, що без державного фінансування місто самотужки тролейбусів не потягне. Хотілось би, щоб депутати розуміли, що Якщо держава не знайде в місяць мільйон для тролейбусного парку, то це питання придеться вирішувати за рахунок нашого бюджету. Тобто, ми маємо для себе чітко. Оприділитися, будемо ми підтримувати це, це тролейбусного управління чи не будемо. Якщо будемо, то, то давайте якось будемо підтримувати. Якщо ні, давайте від нього відмовлятися. Відмовлятись за словами міського голови Володимира Хомка від соціального транспорту ніхто не буде. Адже 60% пасажирів тролейбусів якраз пільгові категорії населення. Усе б змінила адресна допомога. Проте наразі розробляють закон, що має перекласти весь цей фінансовий тягар на місцеві бюджети для дотаційних міст. Це катастрофа. Якщо Верховна Рада прийме такий закон, рахуйте, що тролейбусам. Буде або, або не, в місцевих бюджетах таких сум немає. Проте є і гарні новини від держави. Якщо їм вірити, то в наступному році в Рівному з'являться нові тролейбуси. Ми отримали лист досить несподівано, що готові держава нам заплатити там десятки мільйонів гривень на придбання нових тролейбусів. Ця програма є, вона задекларована, тільки вона багато років не фінансувалась. Якщо так станеться, то на умовах 10% для нас це просто знахідка. Ми закладемо бюджет ці кошти, щоб придбати нові тролейбуси. А до того часу депутати і далі виділятимуть кошти для підтримки рівне електроавтотрансу. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма День. Лікарні, школи та дорожні служби до зими готові, звітують обласні чиновники. Вони кажуть, є проблеми з сіллю та пальним, але обіцяють до зими все вирішити. А ось рівний газ занепокоєний станом димових та вентиляційних каналів у житлових будинках, особливо у тих, які обслуговують ОСББ. Про все це йшлося на засіданні обласної техногенно-екологічної комісії, на якій побувала і наша знімальна група. Освітяни кажуть, до зими готували завчасно, і все найнеобхідніше зроблено. Для цього використовували як бюджетні, так і позабюджетні кошти. Провели капітальні ремонти шкіл, які їх найбільше потребували. Також відремонтували понад 400 шкільних котелень. Нині завершують перевірку роботи усіх систем теплопостачання. Проводяться ревізії теплових мереж, котельного обладнання, перевірки стану. Припливо-витяжної вентиляції димоходів та їхня чистка, стан захисних огорож на муфтах електродвигунів, Виконуються поточні ремонти, приміщень котель та топкових зрахуваннях вимог енергозбереження. Теж звітують технічні роботи з підготовки до опалювального сезону в закладах завершено. Зараз триває заготівля сільгоспродукції для харчування хворих. Обіцяють ввести в дію і частину реконструйованої тепломережі на території психоневрологічної лікарні у селі Орлівка Сарницького району, яка була готова ще торік. До 12 числа буде введено в експлуатацію 12 жовтня так, року? цього року. Підготували техніку до зими і дорожники. Є у них і пісок. А ось солі поки що заготували мало. Погана стоїть в нас ситуація з солю всього на всього тонн. Але завтра, післязавтра і в понеділок, ми очікуємо більше 20 вагонів. Солі тим часом рівнегаз просить допомоги у влади. Газовики нарікають на те, що в них немає впливу на ОСББ, а ті не хочуть чистити димові та вентиляційні канали й багатоповерхівок. Більшість голів ОСББ взагалі не володіють ситуацією і не знають, для чого їм потрібно обстежувати ці димові тельційні канали. Усі ці зауваження занесено в протокол засідання комісії, а виконуючи обов'язки її голови Анатолій Юхименко, підкреслив, що потрібно всі недоліки усунути якнайшвидше, щоб не повторилась минулорічна ситуація, коли снігопади ледь не паралізували усю область. Адинос 90% районів не були готові ні технікою ні запасами опальним мастильних матеріалів, ні організаційними питаннями. Тому я не хотів би, щоб ми вночі перед головами губернатора сідали, збиралися, закликали Юхименка, Сідлєцького, всіх тут присутніх, начальника міліції області, за районом. І я там чистий сніг. Поточні несправності, як запевнили чиновники, буде усунено. Та як зауважують у департаменті житлово-комунального господарства, кардинально покращити ситуацію в галузі не вдасться. Так цього року в області вдалось замінити лише трохи більше 1% водоканалізаційних мереж. Тому комунальним підприємствам слід активніше боротися з боржниками, накопичувати кошти і братися за капітальний ремонт своїх мереж. Галина Баранчук, Сергій Савта. Інформаційна програма день. Не люди в кабінети, а чиновники до людей на Рівненщині, як того вимагає від влади на місцях президент, продовжуються виїзні прийоми громадян керівництвом області. Цього разу проблеми березнівчан вислухала заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад. Найбільше люди зверталися з приводу матеріальної допомоги на лікування. Кільком громадянам таку допомогу Світлана Сад надала, а декому пообіцяла посприяти в лікуванні в одному із національних інститутів. Нагадаємо, Рівненщина має угоди із кількома київськими Такими медусановами щодо безкоштовного оперування хворих. Окрім того, люди просили про вирішення деяких соціальних проблем. Розберусь, щоб вам не більше не їздити до цих чиновників. Домовились? Домовились. Домовились Все? Як вас призвичь сад. Запишіть мені. Запишу сьогодні. Робиться акцент на надання якісних і доступних послуг. Всім верствам населення, а особливо соціально незахищеним, прийшла жінка, одна, яка має дитину інваліда. Дитина вже перейшла із дитячої категорії в дорослу і потрібно переоформити пенсію, щоб вона вчасно отримала допомогу від держави. І щоб спростити цей механізм, ми. Дали доручення і управління праці Березнівського району вже сьогодні зробить запит. Квітами, грамотами та нагрудними знаками привітали провідних працівників туристичної галузі краю, представники влади. Голова обласної ради Юрій Кічатий та його заступник Олександр Чуприна також обговорили з присутніми проблеми та перспективи розвитку Рівненщини туристичної, а також оголосили про участь нашої делегації у всеукраїнському туристичному форумі, що пройде 10 12 жовтня у Києві. Побували на зустрічі і знімальна група дня. Валерій Куніцький, от уже шість років, керує гуртком у Млинівському районному центрі туризму. Розповідає упродовж цього часу: кількість дітей, що двічі на тиждень відвідують заняття, збільшилася майже вдвічі. Нині історію рідного краю разом із Валерієм вивчають півсотні юних туристів-дослідників. Їдемо на теоретичний курс і на практичний. Теотичне якщо ми вивчаємо. От, наприклад, цього року ми маємо досліджувати бурсивський прорив на території Млинівського району. то Ми постараємося перше. Теоретично його вивчити, дізнатися, що це таке в загальному, а потім вже теоретично там дізнатися, де в нас є, наприклад, місця бойових дій, і досліджуємо, ходимо по тих місцях, досліджуємо. Саме ці, наприклад, окопи, поховання ткаля Наталія Пуха разом із колегами з Радивилівської майстерні Легенди Волині популяризує рідний край власними виробами, реставрованими зразками традиційного народного вбрання українців, відродили майстрині і майже забуту нині техніку серпанкового ткацтва. Ми працюємо над костюмами. ми відновлюємо знову ж таки з музею. Беремо костюми і стараємося відновити їх, зробити так, як Ну, це важко і дуже довго, то на це потрібно дуже багато часу. Ми з кожним днем все більше і більше взнаємо, більше і більше працюємо, більше і більше, якби набиваємо руку і так далі. І звичайно, що росте. З нагоди всесвітнього дня туризму людей, що популяризують рівненщину туристичну грамотами та нагрудними знаками, нагородили представники обласної влади. За словами чиновників, упродовж останніх трьох років було зроблено чимало для популяризації рівненщини. Це і культурно-археологічний комплекс Пересопниця і фестиваль Бурштиновий шлях і проект Волин туристична і підтримка зеленого туризму. Так нині в області працює більше чотирьох десятків агросадиб. Втім, погоджуються чиновники навіть у цій сфері ще є над чим працювати. Зайдеш в ту хату, понімаєш не то, що там. Виспатись, каже, дерев'яна, а вона навіть не провітрена, в пилі стоїть, в пилюці такий. Я в такій хаті був, багатьох не був, в одній був, я побачив, що це за туризм, зелений туризм. Це дно, цілина, яку нам треба підняти. Роман Сферида, Микола Мельничук. Інформаційна програма День. 1 жовтня Національний університет Острозька академія святкуватиме свій 19-й день народження. Цього дня викладачі та студенти планують знову потрапити до книги рекордів України. Вони вишикуються на стадіоні у формі портрету Тараса Шевченка та влаштують наймасовіше виконання творів кобзаря. Також в університеті відбудуться спортивні змагання та виступи художніх колективів. За словами ректорату, 2013 рік став для закладу знаковим. міністерство освіти. Визнало академію одним із п'яти найкращих класичних вузів України. Зокрема, острожанам вдалося обігнати навіть Львівський університет Франка та Києво-Могилянську академію. У відомстві оцінювали заклади за рівнем навчання, перемогами на олімпіадах, кількістю захищених наукових робіт. Наслідки такого визнання відчутні вже нині, кажуть в академії. Велика кількість абітурієнтів із сходу України, це є Крим, це Дніпропетровська область, це є місто Київ. Ну достатньо сказати, що всі, о, всіх областей України зараз в Острозькій академії навчаються абітурієнти. Це саме ось така, ну скажімо, відповідна слава островської академії, яка поширилася на всю Україну, дала можливість нам залучити більш високоінтелігентних, з більшими високими показниками абітурієнтів. Проведення безкоштовних лекцій для соціально незахищених верст населення започаткували в обласній державній науковій бібліотеці. Теми для розмов будуть різні і визначатимуть їх самі читачі книгозбірні. Так перша була присвячена на раціональному харчуванню його особливостям в осінній період. Провела її технолог-дієтолог за освітою Тетяна Войтович. Вона зауважила, що у цю пору року треба віддавати перевагу рідкій теплій їжі супам, борщам, гарячим напоям. А так як лекторка має вади зору, тому частину лекції вона присвятила особливостям харчування тих, хто погано бачить. Дуже багато вітаміну В, В1, B1, В12, В6 в продуктах. Це крупи. якщо брати крупи, то особливо цінною є гречана крупа. На другому місці по цінності вівсяна крупа. а Потім іде пшенична крупа. Тоді пшоно і на потім іде аж рисова крупа, а за нею манна крупа. Ось такому. Це перші крупи, які назвала, їх потрібно вживати. Дуже гарно вживати пророщені продукти, пшеницю, там, де є паростки, ось тільки проростає. Там дуже багато є вітамінів. Першу персональну виставку художника Андрія Аксютова відкрито у художньому салоні Рівного. Автор представив глядачеві пейзажі та натюрморти. Сам художник родом з Млинівського району, тому у його роботах переважають краєвиди рідних місць. На відкритті побувала Алиса Щук. Всі картини без назв, зображені на них кладки, красномовно говорять самі за себе. Чорні та потрощені, безвихідь, яка часто тяжіє над творчими людьми, зелені рожеві як символ віднайденої гармонії. Так тривало 10 років. Автор спочатку малював, потім перемальовував. Доки не наважився показати широкому загалу. Вони мені дуже милі, я їх дуже люблю. Я багато з ними пережив. Можна сказати, і сьогодні відповідно. Буде їхнє захоронення. Бачите, вони всі є в чорних рамочках. Я з ними прощаюся. Більше їх думаю, працювати над ними не буду. Картини у білих рамках це те, над чим митець працює нині: рожеве небо, рожева трава, життя у рожевих окулярах. Одночасно з романтичними мотивами у цих роботах чимало реалізму. Талант автора у поєднанні несумісного. Це не так і часто в нас з'являються молоді імена. Зазвичай вони групуються в якісь. Групи і чомусь виставкову залу спілки художників не то що стараються, а обминають роботи досить на хорошому професійному рівні, тому що у рівні межі немає. У художника є майбутнє. Бажано, щоб було велике. Привітати автора з першою персональною виставкою прийшли друзі та колеги. Більшість робіт для них кажуть стали відкриттям. Художник. Різноплановий він, він шукає нові е, тенденції або навіть нові технічні ходи. Як зізнається сам художник, на творчість його надихають природа, сім'я та робота. Тому робіт у білих рамках буде дедалі більше. Аласищук, Назар Мідріган, інформаційна програма День. До рівного прибудуть частинки мощей 12 християнських воїнів. Зустріч святинь запланована на суботу, 28 вересня, перед вечірнім богослужінням у нижньому храмі Свято-Воскресенського кафедрального собору. Мощі привозять на Рівненщину в рамках всеукраїнського хресного ходу, присященого 1025-річчю хрещення Русі. Вони перебуватимуть в соборі всі вихідні а у понеділок їх завезуть до всіх військових частин міста. Уже потом у ці християнські реліквії щодня подорожуватимуть районами області. А наступну суботу, 5 жовтня, їх відправлять на Житомирщину. Це частіце ми зібрані дуже великих святих, так, це, наприклад, Георгій Побідоносець, а от, це Федор Тіран, це преподобний Ілья Муромський, це Феодор Ашстрожський, преподобний, також, який був князем і воїном, от, Преподобний Феодор Непобідимий, не так називаємо Ушаков, а от, який був адміралом і багато прославився в морських битвах. Це воїни, які жили в різний час, в різних імперіях, але всіх їх поєднує те, що вони були не просто воїнами, а воїнами-християнами, які свідчили про свою віру усім своїм життям. Вершники із Рівненської, Волинської та Київської областей взяли участь у третьому заключному етапі Кубка перепльота із кінного спорту, організованого клубом Фавор Рівненського палацу дітей та молоді. Загалом до села Велика Омеляна для подолання перешкод з'їхалися представники шести команд. Хто у підсумку переміг, знає Людмила Васюха. Кінні змагання з подолання перешкод на конкурному полі через несприятливі погодні умови один раз вже переносили. Цього разу дощ теж ледь не став на заваді. Вершники мали пройти три маршрути, на кожному з яких було по 11 перешкод. Змінювалася лише їх висота. В особистому заліку кращою була рівненська спортсменка Анна Бойко. Ще перед останнім колом вона набрала найбільшу кількість очок і стала недосяжною для конкурентів. На трех этапах маршрут Гран-при. То есть гран-при это самый сложный высокий маршрут на каждых соревнованиях, вот которые мы проводили, Анна являлась победителем абсолютным. Анна Бойко займається в клубі вісім років. Для того, аби перемагати, каже вона, амбіцій та самого лише бажання мало. Потрібно ще й напружено тренуватися. На цих змаганнях вершниця виступала на двох конях: фаворитці та аделаїді. Надзвичайно важливо розповідає спортсменка знайти спільну мову з твариною і заздалегідь з нею домовитися. Мушу сказати, що можливо, і навіть я й очікувала такий результат, але все ж таки доля сумніву завжди присутня». Змагання на кубок перепльота є щорічними. Їх засновник Рівненський кіноспортивний клуб Фавор. Перепльот так звали легендарного коня, який загинув у 2005 році. За всю свою спортивну кар'єру він жодного разу не програв. Крім того, мав лагідну вдачу. З ним перемагали навіть наймолодші недосвідчені вершники. Ірина Демидюк в сідлі вже 28 років, але такого унікального коня вона більше не бачила. Одни ребята умудрились уколоть коню тормозящие тормозящий укол, потому что по предварительному он выигрывал. Вот. Одним словом, несмотря на то, что лошадь вроде бы не могла стоять. Чуть-чуть розхаділась і виграла, і виграла настолько красиво. хорошо. нині клуб має дев'ять коней. Тут займається чотири десятка дітей. Кінний спорт говорить керівник фавору. Задоволення дороге за найскромнішими підрахунками, утримання лише однієї тварини в місяць обходиться клубу в 300 доларів. Нині клуб на межі виживання. Якщо не буде бюджетної підтримки або ж не з'явиться потужний спонсор, то фавор опиниться під загрозою закриття. Людмила Васюха Назар Мідриган інформаційна програма. День. І на сьогодні мене все ви дивились. Головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. Вдалих вихідних до зустрічі в ефірі і нехай щастить.